Купили в магазині Алло таку ланцюгову пилу. Дуже гарній комплектації з кейсом. Зараз будемо дивитися, що воно складається. Кейс міцний, компактний. Ну, звичайно, там всередині сама пила, дві шини, два ланцюги, відповідно, шини різних розмірів. Два ланцюги, два акумулятора, зарядний пристрій і інструкції. Тут інструкції. Не вистачає тільки маселка. Непогана гарна ціна в Алло, враховуючи те, що ми її купляли ще з використанням бонусів, це Алло гроші і е, там від фішки е, бонуси теж. Е, вона вийшла у нас по дуже приємній ціні. Набагато дешевше, ніж в інших магазинах. Так що купуйте, звертайте увагу на бонуси, на акції в Алло, і буде вам щастя.